Воїни 1-ї окремої танкової Сіверської бригади у лютому 22-го року боронили Чернігівщину. Вони стали символом мужності і відваги разом з іншими підрозділами ЗСУ. Третю річницю Великої війни бійці бригади зустріли на бойових позиціях, де продовжують стримувати ворога.
Зараз мрія усіх, мабуть, одна – закінчити війну. От. Тому ми оце ж і працюємо так, що вміємо для того, щоб її пришвидшити кінець цієї війни.
Щоб скоріше перемога настала. Це мрія у всіх. Я себе з армії вже не чувствую. Бо майже 25 років в армії, куди вже мені на гражданку? Я вже не піду. Я ж як вибрав, так вже до кінця і остануся в армії.
Якщо я вже пішов, я знав, на що я йшов. Я себе переконував, що би не сталося, що би не змінилося в житті, якщо я вже пішов, я це обдумав, я пішов, я прийняв це рішення. Ну, якщо я так прийняв, то я вже йтиму до кінця.
Щоб всі остались цілі, які є зараз на даний момент, і повертались всі додому. Оце для мене перемога.
Перемога, визнання нашої території там всіма незалежними державами, що ми є державою, що ми були державою і ми не залежали ніколи від наших недобросовісних сусідів.
Воїни бригади вдячні усім, хто допомагає вистояти. Зокрема, передали свій прапор відомому боксеру Олександру Усику, який підтримує і надає допомогу сталевим.
Підтримка воїнів стала невід'ємною складовою боротьби українського народу. Особливо важливо, коли вона здійснюється за участю справжніх чемпіонів. Воїни 1-ї окремої танкової Сіверської бригади дякуємо Олександру Усику за підтримку та надану допомогу. На знак поваги передаємо Олександру наш прапор, підписаний командиром бригади та особовим складом. Саша, бий першим!